В цьому відео хочу з вами поділитися, як я зшиваю свої шапочки. Попередньо я сколюю такими булавочками вздовж всього шва. Далі я беру гачок, в даному випадку це буде гачок 2,25 мм, хотіла сказати мілілітрів, кловер. Отже, я сколола і тепер шукаю крайні петелечки і вставляю в них гачок. Так, дивимося, де тут вона є. Так. Працювати і з'єднувати я буду дві крайніх, бачите, тут такий як ланцюжок з цього боку і з цього, з двох петель, з двох таких напів дольок. Да? Тобто я буду працювати от з цими, я буду одночасно чіпляти за 4 нитки. Так, я беру свою ниточку, придіваю гачок, фокус вирішив нас покинути. Зараз я його зафіксую. Так, ось в мене хвостик невеличкий і основна нитка. Я їх фіксую. Хвостик відпускаю, потім його можна заховати і треба. І тепер я працюю от з цими двома. Раз, дві дольки захопила, і з іншої сторони також. І йду таким ланцюжком вздовж всього шва. Перепрошую за тряску, це в мене там домовенок ходить. Так. Тобто я зшиваю не поверху, а витягуючи петелечку ось. І тут буде такий формуватися ланцюжок. Я вставляю в кожну петлю гачок. Так. Мені подобається цей спосіб зшивання шапочки.
чи светри, чи будь-якого виробу, тому що це швидко, це акуратно. От, мені так подобається, в принципі, воно не створює такого прям жорсткого шва, він такий досить еластичний. От, мені подобається цей спосіб, ділюся з вами. Голками практично не зшиваю, там тільки плече можу, десь якісь, ну, такі, а в основному гачком. Ось так це виглядає, так це виглядає з іншого боку. Тобто у нас формується такий ланцюжок по одній стороні. І поступово з тим, як я зшиваю, поступово з цим я виймаю голочки. І ось таким чином зшиваю. Гачок краще брати трошки менше, ніж у вас сама петля йде, тому що він має легко просковзувати між петлями. Так. Так, ідемо до самого верху, там потім обрізаємо ниточку і фіксуємо. Ось так це виглядає з лицьової сторони. Досить акуратно, красиво. Ось такий досить легкий спосіб зшити ваш виріб. Ось я дійшла до самого верху, до самої маківки, ось буквально тут пару стіжків. І хочу вам показати, як я закріплюю. Я підбираю сюди до самого завершення. Роблю один накид, петлю одну повітряну, відрізаю кінець і витягую. І оцей от кінець ниточки, яку я закінчувала шапочкою, я цих два кінчика між собою таким от вузликом з'єдную. Ще сюди пускаю ці кінчики в шов, ховаю їх і потім обрізаю.
Є. Ось такий акуратний шов вийшов, дуже такий еластичний. Ось так це виглядає з лицьового боку. Ось він такий рівненький. Ось так. Дякую вам за увагу.